Замість херсонських кавунів – черкаські. Дефіцит і високі ціни на смугасті ягоди Україна відчуває після окупації росіянами Херсонщини. Там вирощували половину усіх українських кавунів. Аби подолати нестачу, баштанні почали вирощувати у центральній Україні. Що із цього вийшло, бачила і смакувала наша Яна Лимаренко.
Ось так швидко та динамічно завантажують кавунами машину. До цього смугасту ягоду вже зібрали з полів і поскладали в кубки.
Если тростник, барашек, так еще его называют, вот смотрите. Вот он, видите? Вот он. Вот. Вот если он засох, значит, он уже, кавун уже дозрел. Вот. Ну и по звуку тоже определить можно.
Це поле кавунів дітище фермера з Херсонщини В'ячеслава. До повномасштабної війни він вирощував баштанні на полях Олешківського району. Тепер ці землі в окупації. Фермер із родиною виїхав, а згодом йому запропонували повернутися до улюбленої справи, стати агрономом і вирощувати кавуни, але вже на Черкащині. Результатом задоволений. Однак, каже, мороки в рази більше.
Вот на бедуине есть очень много, ну как не сказать немного, но есть э, недозревшие, а есть уже созревшие. То есть если у нас как-то более-менее там на Херсоне все это было равномерно, то есть если зашли, то убрали все поле. Там оставляли немножко там на вторую катку, а так все за одну катку убиралось. То есть и, ка- и кавун, соответственно, там и крупнее был. Вот. Был, говорю, потому что был.
Агроному довелося експериментувати і на ходу випробовувати схеми вирощування на дванадцяти гектарах чорнозему. Виростив шість сортів. Сезон збору урожаю розпочався два дні тому. За цей час зібрали сімдесят п'ять тонн смугастих. Після збору з поля їх перевозять на склад. На цьому етапі через черкаські чорноземи роботи ще додалося. Ягоди брудні, тож доводиться мити і витирати.
З поля приїхали всі в одному контейнері, але він, бачите, в нас із, щоб вони не побились, не подавилися, і оббитий, і підкладений. Тут ми їх сортуємо на сорта, коли який замовник...
По весу.
Да, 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 він нам виставляє свої умови.
Щоб була вес.
Ми перемиваємо, перетираємо їх, акуратно складаємо. Ну, знаєте, для сільської жінки немає непосильної роботи, завжди все справляється.
Вона все зробить.
Далі врожай складають у спеціальні контейнери для подальшого охолодження. До реалізації ягоду тримають у камерах без доступу повітря за температури п'ятнадцять градусів.
Вимоги супермаркетів йдуть від чотирьох до шести кілограмів, як ми бачимо ось на цьому прикладі. Для того, щоб... Чому такі вимоги? Вимоги супермаркетів, тому що людина, яка заходить в супермаркет, вона має купити кавун не ве-, не дуже великий через те, що їй потрібно донести до свого, свого дому, до своєї сім'ї донести.
Експерименти з вирощування баштанних та овочів на Черкащині розпочалися ще торік. Прагнули заповнити дефіцит врожаю з півдня. До цього найбільше культивували зернові та фрукти.
І ми вирішили перелаштувати на наше вирощування на овочі, от, які більш затребувані на даний час. Збільшилася у нас кількість по вирощуванню. Якщо в прошлому році ми тільки пробували, садили там кабачок, огірок по нуль цілих чотири десятих гектара, то в цьому році огірки у нас гектар, кабачків два гектара, кавунів дванадцять гектарів.
Аграрії очікують близько п'ятисот тонн урожаю кавунів. Великі на продаж, дрібні на консервацію. Кажуть, хоч на Черкащині більше дощів та менше сонця, ніж на Херсонщині, ягода за смаком не відрізняється.
Сейчас меняется.
О.
На Черкащині кількість полів з овочевими та баштанними виросла на понад двадцять відсотків. Загалом двадцять три тисячі гектарів. Але раціон місцевих змінився, підрахували фахівці. Тепер вони їдять на двадцять відсотків більше овочів та фруктів, аніж раніше.
Тенденція до збільшення. Тобто в нас зараз більше садять саме таких південних культур. Це і персики, це лохина, це чорниця, це в тому числі виноград. Наше суспільство швидко переорієнтується, і Черкащина в тому числі. Ми сьогодні можемо гордо сказати, що саме овочевий набір, що ми його називаємо борщовий набір, збільшився в часті саме овочевих культур з десяти до п'ятнадцяти відсотків. І тенденція, що ми можемо, саме Черкащина, видавати в рік до триста п'ятдесят — триста вісімдесят тисяч тонн саме цього набору.
Щоб наповнити ринок овочами, передбачена державна підтримка від Міністерства агропромрозвитку. Її надають усім, хто наважується вирощувати нетипові для областей плодово-ягідні та овочеві культури, якими раніше повністю забезпечував південь. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, П'ятий канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Там також наші дискусійні студії і авторські проєкти. Тож заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Ну і продовжимо відстежувати події цього дня. Більше розкажемо вже у випуску о двадцять першій. Ну а також всі оновлення упродовж нашого марафону «Незламна країна», який триватиме буквально за кілька хвилин в нашому етері, тож долучайтеся.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Триває марафон «Незламна країна» в етері п'ятого п'ятсот тридцять перша доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. І в цій частині нашого етеру, власне, про цю оборону будемо говорити із тими, хто безпосередньо їх забезпечує. До нас долучається Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, координатор спілки ветеранів війни із Росією. Ну і дуже добрий нам знайомий, тому що колись ми працювали з Олександром на П'ятому каналі. Дуже рада бачити, Олександре.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, Вугледар, я правильно розумію, саме там зараз зона відповідальності?
Так, можемо говорити про напрям від Вугледара до Великої Новосілки.
Тож, передусім, яка поточна ситуація, як поводиться ворог, наскільки інтенсивно зараз намагається обстрілювати, тому що Вугледар фактично в зоні бойових дій від початку вторгнення, а різні періоди були, були дуже інтенсивні, а було таке, було таке відносне затишшя. Як зараз?
Останнім часом наші підрозділи перейшли до наступальних дій на цьому напрямку на південний схід від Вугледара, і російських окупантів було вибито з частини позицій в Микільських дачах. Зараз наші підрозділи просуваються в напрямок самого Микільського. Наш ворог чинить спротив, активно використовує артилерію, авіацію, але, незважаючи на це, під натиском Збройних сил змушений відходити. І це, звичайно, великий контраст зимою, коли величезні сили росіяни накопичили для того, щоб захопити Вугледар і піти далі, а зараз їм приходиться захищатися і приходиться відступати.
І якщо говорити про ті ворожі підрозділи, які там сконцентровані, чи маєте інформацію, хто це? Це регулярна армія, це е, якісь там штурмовики, найманці?
Основу складають бригади морської піхоти сто п'ятдесят п'ята і сорокова, які вже тут давно.
Угу.
Також є регулярні мотострілецькі і стрілецькі полки і бригади російські. Є і загони «Шторм Зет» з російських в'язнів, яких використовують на першій лінії або в допомогу, якщо якийсь з регулярних підрозділів російських зазнає значних втрат.